В Києві поліція затримала жінку, яка слухала російську музику під час Дня жалоби за жертвами масованої ракетної атаки в ніч на двадцять четверте квітня. Правоохоронці встановили, що танець на кістках влаштувала двадцятивосьмирічна киянка. Як вона пояснила під час бесіди з поліцією, вона таким чином розважалась і була в алкогольному сп'янінні. Про день пам'яті начебто вона нічого не знала. Її притягнуто до адмінвідповідальності за фактом хуліганства. Після профілактичної бесіди з інспекторами поліції не забарилося відео з вибаченнями. Дівчина записала ролик, де схоже, що вона виправдовується. Подивимось.
Прошу вибачення за те, що сьогодні день жалоби е, Київської е, області Києва. Я про це знала, але е, мій е, мізок трошки пішов не туди, і тому е, я дуже прошу вибачення, що в день такої жалоби я устроїла дискотеку. Я прошу вибачення, і більше такого не повториться.
Та мізок. Е, нагадаю, напередодні в соцмережах вибухнув скандал. В одному з київських житлових комплексів зафільмували, як жінка на балконі загального користування гучно увімкнула музику російської виконавиці, жваво танцювала. І це все в день скорботи за жертвами російського удару. Нагадаю, тоді загинуло дванадцять людей, ще близько дев'яноста людей постраждало.